Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Трошки пройшло часу, коли я знімала останнє своє відео. Ось вся проблема в тому, що немає світла, зв'язку і все ніяк не, не можна здат, зняти, виставити відео. Зняти можливо, тільки поки його виставиш, теж нема світла, інтернету, тому проблема трошки. Як ви знаєте, можливо, я вже говорила, що хотіла я знімати рулетку, але в зв'язку з відключенням постійним світла я поки рулетку призупинила і вишиваю, то вишиваю мапу, то вишиваю е, свої мишки. Е, сьогодні хочу показати, скільки я областей, областей відшила уже. І так, давайте подивимося. Це у нас Волинську область я відшила, ось так. Це у нас Волинська область відшита. Це у нас відшита Київська область. Я в основному, перш за все, вишиваю ті області, в яких я знаходилася, в яких я була. А також вишита уже Харківська область. Ось так має бути, ось так. Харківська область відшита вже у мене. І розпочала я вишивати. Зараз, дівчаточка, зараз, зараз, зараз мої хороші. Ой, тут у мене виникла. Отак вишивати не при світлі. Ось тут ниточка зачепилася, я не побачила, ось так ось вишивається не при світлі. Ой, зараз буду її розрізати, зав'язувати, якось, бачите, десь зачепилося, і я не побачила. Це я вишивала при лампі такій, і десь не побачила. Може, чи то я навіть не при лампі, це під вечір я вишивалася, і десь вже почало темніти, видно, я не побачила десь. Ну нічого, я зараз виправлю. Це у нас Херсонська область. Я також бувала у Херсонській області, їздила на море, тому я вирішила вишити Херсонську область. Ну, ще я її не дошила, зараз я її довишиваю. Слідуючу область я хочу взяти, знову ж таки, ту область, в якій я знаходилася. Скоріше всього, можливо, це буде Чернівецька область, а можливо, Львівська. Львівська ближче до мене, я там частенько бувала, тому, мабуть, буде, скоріше всього, Львівська область. Ось. Ну, а в даний час зараз виправлю ось цю Ось цю помилку, як я не побачила, дівчата, без поняття. Щось тут напутала. Ось так вишивати не, не при нормальному світлі, бачите? Але це нам не поміха. Це нам не поміха, ми цю помилку зараз виправимо, все зв'яжемо, все заправимо, і все буде супер. І все буде виправлено, і все буде нормально. Також хочу сказати, що до мене прийшла посилочка до обміну подарунками до Нового року. Но це відео я вже відзняла все, но я його виставлю уже ближче до Нового року. Покажу вам подарунки, ось, які мені прийшли до обміну. А також я вирішила зробити у групі обмін подарунками до вісімнадцятого січня, тобто в честь дня мого народження. Будемо обмінюватися знову ж таки з дівчатками подарунками. А також я планую зробити на каналі в честь мого дня народження, знову ж таки, розіграш, який буде відбуватися у мене на каналі. А також я планую зробити ще дві лотерейки у своїй групі «Вишивка бісером від Наталки». Тому, дівчатка, очікуйте, лотерейки, розіграші, все буде присутнє на моєму, на моєму каналі і у моїй групі. В принципі, це все, що я хотіла показати. Мишки мені потрошки просуваються. Я якось зніму ще відео про свої мишки. Обов'язково вам покажу. При нагоді буду вишивати мишок і заодне зніму для вас відео. А зараз я хочу сісти повишивати мапу. Хоч в мене якийсь такий трохи невишивун напав, ну це все е, якось з, з вимкненням світла хочеться зайти в інтернет, подивитися щось, е, зайти в TikTok. Я зараз в основному дивлюся відео про манікюр, тому що ви знаєте, що я стала займатися манікюром. Ось, і я частенько зараз дивлюся такі відео, щоб трансляції у Тіктоці проходять, прямі трансляції. Я заходжу, дивлюся, як роблять нігті. Ну, вчуся, вчуся надалі все, щоб робити правильно. Правда, я дуже хвилююся, коли ось дала оголошення, да, по поводу в своїй місцевій групі. Ось, і коли пишуть мені дівчатка, звичайно, я дуже хви-, починаю хвилюватися, тому що незнайомі, да, якби люди. Я переживаю, хвилююся, звичайно, тому Стараюся дивитися відео і побороти свій страх. Хоч я не скажу, що я роблю там, наприклад, гірше всього, але страх у мене присутній. І якісь, не знаю, можливо, чи страх, чи комплекс, чи, чи це не комплекс, я навіть не знаю, що от трошечки довгувато, можна сказати, роблю. Що, хоча мені кажуть, що це нормально, як для початківця, три години це нормально, бо я в основному три години роблю. Ну, можливо, нарощення буде довше, не знаю. Ось як воно піде. Ось, а так, в основному, ну, я скількох майстрів не запитувала, вони казали, що це цілком нормально, що з часом ви будете робити швидше. Що це все тільки так, як на початку, я буду в це вірити і буду до цього стремитися, щоб робити манікюр швидше, щоб дуже довго не тримати людини. Я ж розумію, що хоча я на манікюрі сидіти любила, особисто я, коли приходила на манікюр, я любила ходити, і я любила сидіти на манікюрі, наблюдати за самим процесом. Ось. Тому я стараюся боротися зі своїми страхами, комплексами і бути більш впевненою в собі і старатися робити манікюр. Ну, ще, як мені одна сказала, майстер, дівчинка, яка є майстром манікюру вже не перший рік і не другий, ось вона сказала так, що головне, щоб не гнатися за швидкістю, а якісно зробити манікюр. Тоді і клієнти будуть, і будуть, це неважливо, чи я просиділа дві чи три години, ось, але щоб головне, щоб був гарний результат, щоб людина пішла задоволена, що їй сподобалося, що я зробила, щоб не було, ну, щоб було зроблено акуратно, гарно виконаний сам манікюр, ось, і саме покриття, щоб було все якби красиво. Ось. Ну, я також, в принципі, складаюся до такої думки, що повинно бути якісно зроблено. Да, я розумію, що якщо людина вже займається п'ять, шість, десять, а то й більше років манікюром, можливо, вона і встигає зробити манікюр за півтора-два часа, а то й до години часу робить, дивлячись, яка складність манікюру. Але це якби все приходить з часом, на мою думку. Тому я борюся зі своїми страхами, комплексами, ось, і невпевненості в собі. Я з тим всім стараюся боротися і собі внушати в голову, що я не є гірше всіх. Ось, що в мене також виходить, не, ну, непогано це, це робити. Тим більше я купила все, що потрібно і для дезінфекції, і для самого манікюру. У мене є все. Я потрохи-потрохи купила все, що необхідне, саме найнеобхідніше в роботі для манікюру. Це і інструменти, це і самі матеріали, ось, і це і для дезінфекції, ну, так само і для дизайнів, оскільки я сама добре не малюю, я купила багато чого, щоб можна було виконати якийсь дизайн. Це, це стемп, дизайн, це стемпінги, це наклейки, різні блискітки, різні бусинки, втірки і так далі. Так, я трошки відволіклася від вишивки, але мені захотілося просто з вами поділитися, оскільки я про це говорила, коли розпочинала ходити на курси манікюру. Ось про це розмовляла, потім якось я від цього відійшла, але мені захотілося сьогодні з вами цим поділитися. І хочеться мені знати, чи пішли б ви до майстра-початківця, який тільки розпочинає свою кар'єру, можна сказати, у сфері майстер манікюру. Чи пішли б ви до таких початківців, наприклад, як я? Ось мені дуже цікаво почути вашу думку. Тому напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Дякую. А з вами була Наталя Д. Всім гарного вечора і гарного робочого тижня, мирного неба, звичайно, над головою. Слава Україні! Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Нехай ваші рідні і близькі будуть в безпеці, і нехай вас всіх береже Бог. Всім добра, щастя, здоров'я, миру і всього-всього найкращого. З вами була Наталя Д.